Наше село весело, ой, наше село весело.
Віночок самі плели, да?
Ну, звичайно, звичайно.
З яких трав, ви ж знаєте, як зазвичай їх треба плести?
Ну, і полинь, яка оберігає, і звіробій, який лікує, і знову ж таки оберігає, і безсмертник, і ромашка. Тобто це і лікарські, і оберегові трави.
Ой, наше село весело.
І сьогодні з хлопцями нашими там на полі бою стоїть Перунове військо.
Образ жіночої сутності богиню Морену. У неї яскраво виражені жіночі вторинні ознаки, символ плідності, символ материнства для того, щоб наші жінки на цьому святі могли благословитися, отримати жіночу енергію, очиститися, набратися сили, виношувати здорових дітей і давати Україні гідне потомство.
Оберемо Марену!
Зустрічаєм ясне сонце, проводжаєм темну нічку, назбираєм святу росу, умиваєм нею личко, заспіваємо веснянку, попрощаємо з зимою, в полі затанцюють діти, сміх полине долиною.
Хто цю пісню? І ми знаємо!
Купало – це літнє сонце, завершується панування Ярила, весняного сонця. І от він, Ярило, вмирає, заходить у світові води і народжується в новій іпостасі, у вигляді зрілого чоловіка, бога плодючості. Сонце знаходиться в куполі, має найбільшу силу, визрівають зараз плоди, у нього є дуже багато дітей. І якраз на це свято збирається молодь, щоб підшукати собі пару, щоб знайти своє кохання. І тому дівчата гадають на судженого, кидають у річку Дніпро вінки, хлопці за ними мають пірнути, як би там очиститися. А потім, коли пари сформовані, то тоді хлопці ведуть дівчат через свою стихію, через вогонь.
А нам щоб весело було, щоб журба від нас пішла, життя наше ожило, взяли за роги вола, дівки разом з парубками кружляють танку палкому, ніч цілунко проводжають, не збираються додому. Всі стрибають через ватру, очі запалали маком, не лякатимуть до завтра, спати не дадуть цикади. Прямо під чумацьким шляхом, де й прийдешні зустрічають, наче чарівниці й махи навесні в танку кружляють.
Наше село весело, ми віночка несемо, не золота, не з яриці, а з озимої пшениці. Наше село весело, ми віночка несемо,
Знаєте, чий вінок знайшли, чи так навмання?
Знаю чий, ти що, гониш на мене?
не золота, не з яриці, а з озимої пшениці.
А ви точно її вінок витягли, чи може чужий? Це точно. А ти будеш невест оптом, я так розумію, вибирати. Здається, що ви його пожаліли, дуже близько кинули вінок.
Это я парень. Ще раз закинуть.
Цвіт папороті будете шукати? Ви ж кажете, що будете.
Папороть.
А це дивлячись, як шукати.
Наше село весело, ми віночка несемо, не золота, не з яриці, а з озимої пшениці. Наше село весело, ми віночка несемо, не золота, не з яриці, а з озимої пшениці.
Ви вже як досвідчена, ви цвіт папороті шукали?
Звичайно.
Знаходили?
О, так його потрібно шукати виключно опівночі, під папоротю простилати білу простинь, і тоді повинен зацвісти цвіт папороті.
Дівчата, цвіт папороті будете шукати? Ну, як думаєте, вдасться?
Напевно. Так, звісно.
А вже знайшли, з ким шукати будете?
Ще не знаємо. В мене вже є.
Є по віночку, віночок виловив.
Що-що?
Кажу, віночок виловив, приніс і тепер є, я так розумію.
Ну, так, звісно.
Якщо пара пригає через кости та вона розривається та падає, у них там з любов'ю буде щось, ну, не гаразд, вони можуть розстатися.
Не гаразд.
Коли затихає трошечки весілля на купальському святі, а по воді пливуть, як зорі, в наші маленькі вогники, які ми пускаємо в пам'ять своїх предків.
Є звичай давній, по книзі їх зустрічає матерство і свій рід, щоб було нам куди відродитися. І зрять предки наші рідні від вірою, і бачать, що ми їх ушановуємо.